Мене звати Тетяна Миколаївна, я вчитель, філолог української мови і літератури у місцевому ліцеї. Щодня дрони літають у нас, вибухи, артилерія по нас працює. Все це, звичайно, психологічно впливає на всіх людей і на мене не виняток. На мій погляд, першим, хто за ці роки мені допоміг, чесно, це посмішка. Перше знайомство було у мене в ліцеї, коли дівчатка прийшли і запропонували майстер-класи серед вчителів. І я дуже була зайнята, чесно вам скажу, але мене це зацікавило. Ви знаєте, цю годину, коли я це робила, хоч ще раз говорю, до цього я не дуже маю хист. От, я просто заспокоїлася і годину не думала, що навколо мене сум, горе і війна. Потім ще я дізналася, що тут є фітнес, що дівчатка не просто покращують ментальне наше здоров'я, а ще і фізичне, що для мене особисто дуже дієво, особливо зараз, та й все життя. Так я потрапила до пані Світлани на майстер-клас по фітнесу і дякую їм. Правда, дякую. Заняття в нас дуже різноманітні. Ну і, звичайно, ми спілкуємося, що для мене найголовніше. Це спілкування з людьми, не з колегами, не з ріднею, не з дітьми, а з людьми, які прагнуть того, напевно, самого, що і я – збагатити своє фізичне і ментальне здоров'я.